Йдемо зі мною, я вам покажу, що можна робити ще для того, щоб покращити свою англійську мову. А ось у мене на столі, в мене зазвичай на столі тут багато different papers знаходиться і комп'ютер, але ось тут є ще і newspaper. Newspaper – це газета. Давайте глянемо, подивіться, це свіженьке, November seventeenth, like twenty twenty-four. Наша студентка прилетіла з Флорида, і вона нам принесла цю газетку. Дивіться, чим класна newspaper? Тому що ти можеш відкрити і знайти там, ну, типу, real life, реальне американське життя. Подивитись можеш на houses, right, на дома, different um, interesting information, цікава різна інформація. Дивіться, food, fun, beer, uh, like, what, what else, what else? About like different fun, about different concerts, you know, like summer soundtracks, про різні концерти, якщо вам це подобається. Тобто ти береш, знаєте, що мені ще подобається в газеті? Що тут є такі little articles, малесенькі статті. Тобто ти вибираєш маленьку статтю і а, читаєш трішки, тобто тобі не треба читати багато. От, наприклад, дивіться, беремо от статтю, от little article, маленька стаття, от просто небагато. Ти собі тут можеш попідкреслювати щось, там прочитати, потім заходиш в комп'ютер, і в комп'ютер просто знаходиш там переклад якогось е, word, слова чи щось типу такого. Ну, користуйтеся, користуйтеся такою нагодою, тому що це дає вам uh, possibility like to develop your English language.